У день місцевого самоврядування відбулася дванадцята сесія обласної ради. Начальник Житомирської обласної військової адміністрації зазначив, що представники влади щодня вирішують завдання, до яких не готувалися, адже війна навчила діяти і працювати в нових умовах та реаліях.
В органах місцевого самоврядування працює понад сім тисяч посадових осіб органів місцевого самоврядування. Сьогодні в умовах воєнного стану територіальним громадам приходиться вирішувати соціальні, комунальні питання, вода, дороги, переселенці, опалення, лікарні, військові, сім'ї загиблих, школи. І це все сьогодні, спасибі, вдається вирішувати.
Всі, хто вистояв найважчі перші дні, заслуговують на повагу. Ви приймали рішення, від яких напряму залежали життя жителів громад, надання допомоги постраждалим та евакуйованим, збереження ресурсів, необхідних для військових, надання їм усієї необхідної допомоги. Я дуже радий, що майже всі, хто зараз перебуває в цій залі, змогли заради найголовнішої мети нашої перемоги відкласти на потім власні амбіції та інтереси і, об'єднавши зусилля, робити спільну справу.
За таку державницьку та патріотичну позицію представників місцевого самоврядування нагородили грамотами та подарунками.
Почесне звання «Заслужений працівник освіти України» Горплюк Марії Йонашівні, директору Ярунської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Новоград-Волинського району.
Я вас щиро вітаю, дякую вам за вашу працю, дякую за виховання нашого подростаючого покоління.
Хлопці під камеру.
Як на День волонтера так не прийшов за моєю подякою.
Ну так нате за ваші подяки.
Депутати опрацювали тридцять вісім питань, серед яких зміни у роботі обласних комунальних підприємств, земельні та ряд інших. Серед таких і обрання представників громадськості у склад поліцейської комісії ГУ Н П в Житомирській області.
Законом визначено, що у поліцейській комісії територіального підрозділу, тобто Головного управління Нацполіції в Житомирській області, наприклад, має бути один представник Ем Ве Ес, один представник Національної поліції України, тобто від голови Нацполіції, і один представник від головного управління. А обласна рада делегує два представники громадськості своїм рішенням до складу комісії. Вимоги до цих людей – це, звісно, їхня доброчесність, добропорядність, це відсутність однозначно якихось там ем, судимостей або інших таких моментів. І, крім того, їхні позитивні характеристики від тих громадських організацій, яких вони представляють.
Загалом сесія пройшла швидко та спокійно, тому результатом роботи депутатського корпусу задоволені, зазначив начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
В свою чергу ще хочу додати і подякувати сьогодні за плідну роботу. Було гаряче у нас на комісіях, деякі питання були Гострі кути на погоджувальній раді. Разом з тим, сьогодні ми побачили єднання, про яке я казав в вітальному слові до Дня місцевого самоврядування. Я вітаю Володимира Васильовича і всіх депутатів при нагоді, що саме так, на мою думку, повинно відбуватися і проходити сесії обласної ради під час воєнного стану в єднанні, одноголосно, і всі гострі кути, всі гострі питання обговорюються на сесіях, де відбуваються досить живі дискусії, і кожен з депутатів висловлює свою думку.
Вікторія Дубовик, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.